Донедавна цей сквер називався «Казка». шістнадцятого жовтня на сесії Чернігівської міської ради депутати проголосували за рішення перейменувати його на честь президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Пропозицію щодо перейменування скверу у мікрорайоні Шерстянка внесла голова фракції «Європейська солідарність» Марина Семененко. У коментарі Суспільному вона розповіла, що це, на її думку, допоможе встановленню дружніх відносин між сім'єю Дональда Трампа та Черніговом. Рішення підтримали двадцять два депутати.
Чернігівської міської ради ми обов'язково звернемося е, і до сім'ї, і до фондів Дональда Трампа, і, мабуть, що і до Меланії Трамп. Розкажемо їм про Чернігів, про ту ситуацію, яка в нас є, покажемо їм на карті це місто-герой, яке вистояло в двадцять другому році, яке зараз дуже в скрутних станов-, скрутному становищі. Насправді нам потрібна допомога в проходженні опалювального сезону, це не жарти, і це, ну, серйозно достатньо. Ось, е, їм будемо, будемо сподіватися, що вони нам дадуть відповідь, а можли, може навіть і прийдуть.
Депутат міської ради Віктор Бистров проголосував «за».
Це буде, я думаю, плюс і для мікрорайону, і для міста. Ну, чергова якась родзинка, можливо, з'явиться.
Депутатка Юлія Дарницька за цю пропозицію не голосувала. У дописі на своїй фейсбук-сторінці вона написала, що вдячна Сполученим Штатам за підтримку, але такі перейменування, на її думку, мають обговорюватися з містянами та профільними комісіями.
Готова долучитись до обговорення і визначити спільний жест вдячності нашим партнерам, який би сприяв співпраці та майбутньому поглибленню партнерства.
Жителі мікрорайону на перейменування реагують так.
Позитивно, але, звичайно, щоб зробили красоту для діток, щоб гуляти можна було, щоб розвивалося це все і гарно було для співмешканців.
Я таке вперше чую. І, чесно кажучи, ви мене в шок ввели. <laughs> Така назва цього парку, ну взагалі.
А що Дональд Трамп зробив для України? От на сьогоднішній день, що він зробив, щоб перейменовувати вулицю чи місто, чи ще щось? Поки я бачу трьоп і нічого більше.
Да ви що, Дональда Трампа? Не тільки він сюди, він по вік життя сюди, ніхто з Америки не приїде. Невозможно. Тут проживати дітям відпочивати нема де. Шерстянка наша заброшена. По-, ну, нікому не треба, нікому.
Если д- т- он нам поможет, так почему бы и нет? Трамп, я имею в виду, <laughs> то пускай называется.
Представник Українського інституту національної пам'яті в області Сергій Будко назвав перейменування скверу на честь президента С Ш А Дональда Трампа надзвичайно грубим порушенням закону та державної політики. За його словами, на честь фізичної особи можуть називати будь-що тільки після її смерті.
Наскільки мені відомо, значить, ініціатори, депутати-ініціатори цього перейменування були поінформовані юристами про те, що заборонено законом. На мій погляд, це дуже погано, тому що у нас є Герой України посмертно, mm-hmm. Причому ті, які народилися вже в незалежній Україні і віддали своє життя, відзначені найвищими нагородами, а на їх честь немає.
Марина Семененко розповіла, що знає про це, і сказала, що у назві буде тільки прізвище – сквер Трампа.
Ні сквер «Казка» ніяк не відноситься до Інституту національної пам'яті, ні е, е, прізвище Трампа також до цього не, не, не стосується. Але чисто дипломатично, чисто політично і прагматично це гарний крок.
Марина Кірієнко, Аліна Коржинська, Оксана Рекун, Анатолій Сологуб, Василь Матвієнко, Суспільне новини Чернігів.